Рідні та знайомі поділилися спогадами про загиблого на Херсонщині фельдшера-рятувальника Олексія Сича.
Був справжній друг, вірний. Йому можна було зателефонувати, і він, не питаючи, що потрібно, одразу казав, куди їхати. Зараз буду.
У Житомирі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Андрієм Седайкіним.
Був самий найкращий. Для дружини також він був самий-самий найкращий. Для країни нашої він був героєм.
Тонну олів'є за чотири дні приготували житомиряни для українських військових.
За перших два з половиною дня зібрали всі овочі. Люди нам зносили, нам селяни телефонували, багато волонтерів долучилися до цього.
Це останнє відео Олексія Сича у мережі Facebook. Тут він танцює і усміхається, радіє життю. Далі лише низка скорботних повідомлень, сльози, спогади друзів. двадцять четвертого грудня Олексій Сич разом із двома колегами з аварійно-рятувального загону Державної служби з надзвичайних ситуацій загинув, підірвавшись на ворожій міні на Херсонщині.
Мій син служив вірно нашій Україні. Він на роботу йшов, рвався в бій. Він служив, він був в АТО два рази.
Зараз ми знаходимося на медичному пункті, де працював Сич Олексій. Тут він надавав людям допомогу, які потребували в аварійно-рятувальному загоні, аварійно-рятувальній частині. Це його шкафчик, де він передягався, але, на жаль, він вже і ці речі не вдіне.
Олексій Сич, ну, завжди був перший до того, щоб надати допомогу колегам, цивільним людям, котрі зверталися до нього, чи дати укола, чи вставити капельницю, чи, чи зробити штучне дихання. Він був майстер своєї справи.
Олексій Сич народився двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Катерина Ставінська вчилася з ним в одному класі. Дівчина розповіла, що Олексій мав лідерські якості, був надійним товаришем.
Це такий був справжній друг, вірний. Йому можна було зателефонувати, і він, не питаючи, що потрібно, одразу казав, куди їхати. Зараз буду.
Олексій Сич закінчив Житомирський медичний інститут.
Ми знаходимося в аудиторії, де Олексій Сич опановував практичні навички, які потрібні йому були для його, для його подальшої роботи. Дуже важко говорити слово «був», тому що це світла, світла людина, світла дитина, світлий студент, який завжди був усміхнений, який з повагою відносився до своїх друзів.
За два тижні до того, як він поїхав у відрядження, Він приїздив сюди до нашого навчального закладу. Він дуже любив наш навчальний заклад, бо це його альма-матер, і звідси він взяв всі знання, які він потім міг використовувати в своїй професійній діяльності.
Одним із захоплень Олексія було плавання.
В цьому басейні він тренувався. Олексій був чемпіоном і рекордсменом Житомирської області, кандидатом в майстри спорту з плавання, був членом збірної команди Житомирської області. І а, всі тренери відзначали його доброзичливість, його такий а, позитивний характер.
У Олексія залишились мама, тато, бабуся і дідусь. Рідні, друзі та колеги запам'ятають Олексія Сича як людину, котра була віддана своїй професії, мала веселу вдачу. Коли знімали це відео, ніхто не знав, що Олексій виконує тут свій останній танок.
Это не я. Боже мой! Ваші оплески, слухайте! Там, оказывается...
Леонід Харшан, Олександр Данилюк, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.
У Свято-Михайлівському соборі Житомира двадцять восьмого грудня прощалися із військовослужбовцем Андрієм Седайкіним. Чоловік віддав своє життя, захищаючи Україну від російського вторгнення. У загиблого залишилися дружина та троє дітей шкільного віку.
Як батько дітей був самий найкращий. Для дружини також він був самий-самий найкращий. Для країни нашої він був героєм. Він все зробив для того. Нам дуже тяжко без тата, без чоловіка. Дуже тяжко, але ми тримаємося.
Андрій Седайкін навчався у загальноосвітній школі номер сім, згодом у профтехучилищі здобув професію кухаря. З початку повномасштабної війни він добровольцем пішов на фронт.
Дуже жаль, що, що, що такі люди, як він, загинули. Сирота, виховувався в дитячому будинку, потім його сестра взяла до себе вже як трохи пізніше, як сестра стала вже більш совершеннолітня. От, і ви знаєте, можна тільки одне сказати, що тільки перші постріли ракет були по Житомиру, він сам добровольцем пішов і записався на, на війну і загинув як, як герой. Як
Андрій був дуже щедрий, дуже хорошою людиною, дуже хорошим сім'янином, дуже любив своїх діток, шанував сім'ю, старався заробити для сім'ї, зробити їм благополуччя. Ми будемо його помнити, його буде дуже нам не хватати в цій житті. Ми будемо дуже тужити за ним.
Загинув Андрій Седайкін першого травня у Харківській області під час виконання бойового завдання.
Їх атакували, танки їхні, і екіпаж їхній вилізли з танка і почали ремонтувати танк. І цих двоє з екіпажу, то хлопці живі залишилися, але каліки вже. А Андрій загинув.
Захиснику Андрію Седайкіну виповнилося п'ятдесят два роки.
Андрій Віталійович мобілізувався до лав Збройних сил України і виконував свої посадові обов'язки, будучи на командирських посадах, на сержантських посадах і будучи членом екіпажу бойової машини однієї із повітряно-десантних бригад Збройних сил України. Довгий час Андрій Віталійович вважався зниклим безвісти, і лише сьогодні його вдалося поховати, здійснити церемонію поховання на землі, на землі рідної Житомирщини.
Олів'є за чотири доби приготували і відправили на передову українським військовослужбовцям волонтери. До збору продуктів та приготування страви долучилися більше півсотні житомирян.
Традиційний салат – це є картопля, це є яйця, це морква, це у нас ковбаса, зелений горошок, ну і смачнюча цибуля, щоб хлопці давали там цибулі оркам.
Житомирянка Олеся Ковпак розповіла, що доєдналася до приготування новорічної страви, бо так хоче передати українським воїнам частинку свого тепла.
Що буде, буде така акція, і попросила долучитися сьогодні, щоб своїми руками щось передати туди. Патріотизм наш, це буде наше почуття дякую за те, що там наші воїни знаходяться. Це тепло з наших домівок, яке ми їм передаємо сьогодні. Це буде, напевно, знаєте, частинка кожного нашого серця. Це те, що не знайдете в тих салатах, які будуть стояти на столі у українців, а будуть стояти у наших воїнів.
Кожен на цій передноворічній кухні мав свої завдання. Валентина Тонкопрядна нарізала моркву, а прийшла сюди, бо каже, так хоче віддячити українським бійцям за те, що нас захищають.
З нашої родини вісім хлопців служать, вісім хлопців, в тому рахунку мій чоловік, але не так далеко, є хлопці наші, які дуже далеко. І яке свято Нового року без олів'є? Хай відчують наше тепло, нашу душу, підтримку нашу. І ми їм дуже дякуємо, низько вклоняємося.
Серед волонтерів і мама з донькою Марія та Наталія Пасічники.
Мені мама вечором запропонувала, що так і так, вона прочитала в Фейсбуці, що є така можливість, така е, нагода долучитися. Ось, і ми вирішили прийти допомогти, тому що зараз, мені здається, як ніколи важливо допомагати нашим воїнам.
Це буде прикладом для інших, е, тому що зараз такий час, коли кожен потрібен е, нашим воїнам і кожен повинен допомагати всім, чим може.
Кухню для приготування олів'є для воїнів облаштували в гуртожитку для нечуючих людей. Любов Сухоребра та Людмила Костюк працюють тут консьєржками. Вони для салату варили та чистили овочі.
Різали огірки, яйця чистили, варили, коротше, моркву вчора почистили.
І ми для цього і стараємося, для нашої армії. І щоб їх глупили, цих окупацій, орків цих клятих, триклятих.
Орків, клятих, І гонили.
І гонили їх чим побистріше і додому верталися.
Загалом на приготування тонни олів'є пішло триста кілограмів картоплі, стільки ж моркви та огірків, п'ятдесят кілограмів цибулі та тисяча яєць.
За перших два з половиною дня зібрали всі овочі. Люди нам зносили, нам селяни телефонували, багато волонтерів долучилося до цього. На варіння і чищення, мабуть, дві доби. Тому що дуже тяжко за один раз зварити триста кілограм, наприклад, картоплі. Це її треба перемити, поставити. Це в нас дуже в великих тарах воно готувалося. Але люди змогли, дякуючи людям, вони це все змогли зробити.
Олів'є відправили на різні ділянки фронту українським військовим. Ірина Остапчук, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
У домі ветерана для сімей військовослужбовців провели заняття з арттерапії. За час повномасштабної війни такий захід організували вперше.
Просто не було можливості. Постійно ми постійно збираємо, верніше, дім ветерана переключився на допомогу фронту повністю і переселенцям, тому ми дуже багато уваги приділяли допомозі фронту.
Учасникам запропонували зобразити натюрморт.
Квіти, яблука, щоб якось, ну, якісь яскраві кольори, щоб було радості більше. Наполегливо, якби раджу все ж таки з натури працювати. Воно корисніше, академічніше, довго буду це пояснювати. Ну і живіше, його можна підійти, пощупати, понюхати.
Олена вперше бере участь в арт-терапії. Жінка розповідає, що сама обрала картину, яку вирішила написати.
День народження без батька. Я хочу, щоб всі батьки повернулись до дітей. Я вперше прийшла, я навіть сама не очікувала, що я <laughs> можу перемалювати. Я хочу навчитися малювати і багато чула за те, що психологічно це велика розрядка, допомога.
Я вже другий раз, я малювала в той раз теж картину, теж маслом. І зараз я малюю, малюю те, що показують.
Вперше. Колись малювала по номерам картини. Квіти спочатку, а в кінці вже яблучко. Мені подобається сюди приходити.
Ольга вже пише свою сьому картину. Розповідає, що відвідує такі заняття із задоволенням.
Заспокоює, піднімає настрій. Не завжди виходить у мене так все швидко намалювати. Буває, залишаю, допрацьовую вдома і ще заношу, <laughs> щоб досихала тут. Залишаємо, Юля їх возить кудись, продає, кошти Ну, витрачаю на З С У.
За словами Юлії Толмачової, здебільшого учасники написані картини залишають у домі ветерана. Тут організовують виставки та продають їх на аукціонах. Виручені гроші використовують для потреб З С У. Наступне заняття з арттерапії проведуть у госпіталі для поранених військових. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини Житомир.
двадцять дев'ятого грудня у Житомирі буде хмарно з проясненнями. Опадів не прогнозують. Температура повітря протягом доби від нуля до плюс трьох градусів. У Бердичеві хмарно з проясненнями без опадів. Температура від мінус одного до трьох градусів вище нуля. У Коростені буде хмарно без опадів. Температура повітря протягом доби від одного до плюс чотирьох градусів. У Малині хмарно, опадів не прогнозують. Температура від одного до чотирьох градусів з позначкою плюс. У Звягелі хмарно з проясненнями без опадів. Температура повітря від одного до плюс п'яти градусів. У Овручі очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря протягом доби від одного до чотирьох градусів вище нуля.
Як і чим живе Україна в умовах війни?
Про все найважливіше з життя країни та світу.
Наслідки обстрілів, історії порятунку, життя в окупації.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Дивіться «Суспільне спротив» на місцевих каналах Суспільного.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.